Присідайте, будь ласка, на ваші місця. Ми підходимо до закінчення нашого зібрання на цьому місці, але маємо зробити ще одну дуже важливу справу. Я попрошу брата Сашу Нестеренко і сестру Яну зі своєю дитиною вийти сюди наперед. Апостол Петро пише в своєму листі таке слово: «Нарешті будьте всі однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. Не відплачуйте злом за зло, образою за образу, а навпаки благословляйте, знаючи, що ви на це і покликані, щоб успадкувати благословіння. Бо хто хоче любити життя і бачити добрі дні, нехай стримує свій язик від зла і уста свої від лукавих слів. Ухиляйся від зла і твори добро, і шукай миру, і прагни його. Бо очі Господа звернені на праведних, і вуха Його до молитви їхньої, а лице Господнє проти тих, хто чинить зло». Слава Богу! Можливо, ми вже трошки втомилися, але наше зібрання підходить до закінчення, і апостол Петро ніби спеціально підібрав таке слово і каже до нас: «Нарешті». Перед тим він звертається до чоловіків, звертається до жінок, звертається до слуг, бо в той час був такий суспільно-політичний лад, що були раби, були слуги. І він до кожної із категорій людей говорить своє слово. А потім говорить до всіх і каже: «Нарешті всі будьте». І перелічує, якими ми маємо бути. Співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. І особливо я хочу звернути нашу увагу на 9-й вірш, де він каже: «Не відплачуйте злом за зло, образою за образу, а навпаки благословляйте, знаючи, що ви на це і покликані, щоб успадкувати благословіння». Не відплачуйте злом за зло.
І це дуже актуальне було слово на той час, коли його писав апостол Петро. Він свій лист писав до людей, як він спочатку пише, покликаних і розсіяних. Ми читаємо в книзі «Дії апостолів», що коли почалося гоніння на перших християн в Єрусалимі, написано, що всі, крім апостолів, розсіялись по різних містах Юдеї і Самарії. Віруючі люди розсіялись, і здебільшого ці віруючі люди, вони були з єврейського народу, і вони розсіялися по різних місцях. І до цих розсіяних людей він пише таке слово: «Не віддавайте злом за зло». І для євреїв це було щось нове. Вони знали по закону Мойсея, що за все, що робиться, потрібно віддавати тим самим. Око за око, зуб за зуб. Яку би хто із людей не зробив шкоду, йому належить заподіяти таку саму шкоду. Про це говорив закон Мойсея. Але апостол Петро говорить до віруючих людей щось нове і каже: не віддавайте злом за зло, а навпаки, благословляйте. Це було важко зрозуміти багатьом віруючим в той час. І це важко зрозуміти багатьом людям в теперішній час, особливо в останніх 3 роки. Але коли ми читаємо слова Ісуса Христа, де Він сказав на горній проповіді: «Любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто вас проклинає». І Він перелічує декілька випадків, як говорилося в законі Мойсея, і він каже: «Ви чули, що сказано було древнім?» А потім каже: «А я говорю вам, не робіть так. Ви чули, що сказано око за око, зуб за зуб, а я говорю вам, не протився злому. Хто вдарить тебе в праву щоку, підстав йому ліву».
І для нас, людей, живучих в 21 столітті в Україні, це також являються непрості слова. Не всі їх можуть вмістити. І люди кажуть, так це був Ісус Христос, Він Божий Син, Він Бог, а ми, люди, так не можемо. Але ми бачимо в Євангелії, що послідовники Ісуса Христа, вони робили те саме. Висячи на хресті, Ісус Христос сказав до Бога, щоби Бог простив людям цей гріх, що вони розпинають Його, бо вони не знають, що чинять. Я думаю, що апостол Петро пригадував ситуацію в Гефсиманському саду, коли він вихопив меч і хотів заступитися за Ісуса Христа. Але Ісус зупинив його і сказав: «Вклади меч твій в місце його». І, будучи навченим, він говорить тут таке слово: не віддавайте злом за зло, а навпаки благословляйте. Ми бачимо, що коли побивали камінням диякона Першоапостольської церкви Стефана, і він помирав, і останні його слова були: «Господи, прийми дух мій, і, Господи, не порахуй їм цього гріха». Він вже бачив відкрите небо, він бачив Ісуса Христа, який стояв по правиці Бога. І він заботився не про свою біль, не про те, що це було несправедливо, а він заботився про цих грішних, сліпих людей, які йдуть в погибель. І він хотів, щоб вони не загинули. І він говорив: «Господи, не порахуй їм цього гріха». І, брати і сестри, <clears throat> подобається нам чи не подобається, можемо ми це вмістити зараз чи не можемо, але це слова Євангелії, це слова Ісуса Христа. І Він заповів нам іти по слідам Його і проповідувати Євангеліє. І сьогодні наша молитва буде про благословіння.
І я хочу декілька слів сказати на тему благословіння. Саме це слово, воно пояснює себе. Благі слова, добрі слова. Ми маємо говорити добрі слова. В словах знаходиться велика сила. Ми читаємо в книзі Притч, 18 розділі, таке слово, що смерть і життя у владі язика. З давніх давен люди добре розуміють, що в словах є велика сила. І коли ми подивимося на самого Бога, то Він усе створив своїм словом. Увесь Всесвіт, землю і все, що її наповняє, Бог створив словом. В Божому Слові є велика сила. І людина створена за образом і подобою Божою. В словах людини є сила. Люди бояться слів прокляття, і люди шукають слова благословіння. Написано, що Боже благословіння, воно збагачує і печалі з собою не приносить. Свого часу Давид, якому Бог сказав, що син твій збудує мені храм, а не ти. І Давид просив у Бога і говорив до нього такі слова: «Благословінням твоїм стане благословенний дім раба твого навіки». І він просив Бога і казав: «Почни благословляти дім раба твого». Цінним є благословіння людей, коли люди благословляють один одного, але найціннішим є Боже благословіння. І для того, щоб нам отримати Боже благословіння, щоб нам його вспадкувати, нам потрібно розуміти, згідно Слова Божого, кого благословляє Бог, а кого Бог не благословляє. Книга Притч, 3 розділ, 33 вірш. «Прокляття Господнє на домі безбожного, але благословляє він оселю праведного». Якщо ми хочемо отримати Боже благословіння, ми маємо бути праведними людьми, жити по Божій правді, мати на собі праведність Ісуса Христа.
Бог не благословляє і благословляє. До Євреїв, 12 розділ. Написано такі слова. Дивіться, щоб хто не зостався Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не завдав шкоди, і щоб ним багато хто не осквернився, щоб не був хто розпусником або безбожником, як Ісав, який за одну страву продав своє первородство. Ви знаєте, як потім, коли він хотів успадкувати благословіння, він був відкинутий, бо не міг перемінити свого становища, хоча і просив про те зі слізьми. Ми знаємо з Біблії, що Ісаву, як первородному сину, належало батьківське благословіння. Але був момент в його житті, коли він знехтував цим благословінням, надавши перевагу їжі, бо він був голодний. Коли ми в своєму житті надаємо перевагу земним речам, коли ми нехтуємо Божим благословінням, ми його не успадкуємо, як Ісав. Потім можемо жаліти, можемо плакати, але вже буде пізно. Брати і сестри, ми маємо цінувати благословіння. Ми маємо дорожити Божим благословінням. Кого благословляє Бог? До Галатів, 3 розділ, 9 вірш, написано, що віруючі благословляються з вірним Авраамом. Бог благословляє тих, хто вірує в Нього, і тих, хто йому вірний. Щоб отримати Боже благословіння, потрібно вірувати в Бога, потрібно вірувати в Ісуса Христа, потрібно бути вірним Богу впродовж всього свого життя. І це задача, яка сьогодні стоїть перед батьками, перед братом Сашою і сестрою Яною, щоби виховати свого сина вірним Богу, щоб коли він підросте, він особисто увірував в Ісуса Христа, прийняв Його своїм Спасителем, щоби успадкувати Боже благословіння.
До Євреїв 6 розділ, 7 і 8 віршом сказані такі слова. Бо земля, яка п'є дощ, який часто падає на неї, і ростить рослини тим, хто обробляє її, приймає благословіння від Бога. Але та, яка родить тернину та будяки, негідна і близька до прокляття, а кінець її спалення. Тут до землі уподіблюються люди, їхнє життя, їхнє серця. І якщо ми перед Богом являємося тою доброю землею, яка приносить плід для Бога, зрощує корисні рослини, то ми вспадковуємо Боже благословіння. Для того, щоб нам мати його в житті, нам потрібно бути плодоносними для Бога. І це задача, яку брат Саша і сестра Яна мають доносити до свого сина, коли він буде підростати, щоб він трудився для Бога, щоб він приносив для Бога плід в своєму житті. Книга Притч, 24 розділ, 24 і 25 вірші. Там сказано, що благословіння буде вспадковувати та людина, яка говорить людям правду, яка викриває гріх. І прокляття на тій людині, яка на гріх говорить, що все добре. Бувають в житті ситуації, коли нам важко, коли нам не хочеться людині сказати, що вона робить неправильно. І наше мовчання – це є наше погодження з гріхом. І Біблія говорить, що така людина, вона вспадкує прокляття. Навіть якщо це нам не вигідно, навіть якщо ми будемо мати від того утиск від людей, ми маємо говорити правду, ми маємо облічати гріх. Написано, що коли Дух Святий прийде, Він докорить світові за гріх. І ми маємо заботитися про те, щоби пильнувати, щоби проголошувалася Божа правда, щоби неправда в житті не подавляла правду, бо інакше ми не вспадкуємо Божого благословіння.
Ми зараз будемо молитися, брати і сестри, за цього маленького хлопчика Марка, щоби Бог благословив його життя, щоби Бог благословив його долю. Це є приємна і радісна подія в церкві. Кажуть, коли церква жива, жива церква там, де люди каються. Жива церква там, де люди спасаються, де чути голос нареченого і нареченої, де чути голос дітей, які зростають в Домі Божому, які стають християнами, які навчаються Божої науки і стають вірними послідовниками Ісуса Христа. І наша молитва буде про те, щоби Бог благословив, щоби Бог беріг цю дитину, щоб вона зростала в Домі Божому, щоби батьки навчали її в науці і остереженні Господньому, щоб, виростаючи, він міг вспадковувати всі ті благословіння, які Бог приготував для вірних Його. Ми зараз встанемо на наші ноги, брати і сестри, і спочатку помоляться батьки, а потім ми, як церква, помолимося і благословимо Марка, щоб Боже благословіння супроводжувало його впродовж всього життя.
Боже Небесний, цей час ранковий я стою перед Твоїм лицем, Боже. Я дякую Тобі, Господи, за цей час, за Твоє благословіння, за Твою милість, Господи. Я дякую Тобі найперше за спасіння нашої душі, за спасіння моєї душі, моєї сім'ї, Господи. Дякую Тобі, Отець Небесний. Ти є вічний Бог, Ти є любящий Бог, і я стою перед Твоїм лицем, Господи. І щиро дякую Тобі, що Ти проявив свою велику любов через Сина Свого Ісуса Христа, який помер за наші гріхи і дарував нам спасіння і надію на вічне життя, Боже. Хвала Тобі, Ісус. І я цей час, Господи, дякую Тобі, Ісус, за мою дружину. Дякую їй за її вагітність, що Ти її проводив від початку до кінця, Господи, що Ти був з нами. Я Тобі дуже вдячний, Отець Небесний. І цей час, Господи, я приношу на руках свого Сина, якого Ти мені дав, Господи. Дякую Тобі за нього, Ісус. Дякую Тобі, Ісус, що Твоє благословіння не прийшло мимо дому мого, Господи. Але Ти благословив нас, Господи, і ми щиро вдячні Тобі, Отець Небесний. І цей час, Господи, ми стоїмо перед Твоїм лицем, перед Твоїм престолом. Ми стоїмо перед церквою, Господи, і просимо благословіння на нашого Сина, Господи. Ти благослови його життя, Господи, Ти благослови його долю, благослови його дорогу, Господи.
Ти благослови його, Господи, всіма благословіннями, небесними і земними, Господи. Нехай Ти будеш впереді нього, Господи. Нехай Твоя рука і Твої ангели будуть з ним, Господи. Благослови його, Господи, дарами, благослови його талантами, Господи. Благослови його всім необхідним, Господи, до хліба і до хліба, Господи. Щоб він, Господи Боже, знав Тебе, Господи, але найважливіше я Тебе прошу, Отець, щоб він зустрівся з Тобою на своєму шляху, Господи, щоб він особисто, Господи, зустрівся і пережив Твою силу, пережив Твою благодать, Господи, щоб він вкусив, який Ти є благий, добрий, любящий Бог. Авва, Отче, слава Тобі, Отець Небесний. Благослови його, Господи, благослови під час війни, яка в нас в Україні. Збережи його від шахедів, збережи його від ракет, Господи. Щоб, Господи Ісус Христос, щоб він був, Господи, збережений, Господи, для волі Твоєї, Боже. Благослови його здоров'ям, благослови його мудрістю, Господи Боже. І я прошу, молю Тебе, Отче, нехай ці всі благословіння спочивають над ним, Боже. Дякую Тобі за цей час, Господи, і нехай ім'я Твоє буде прославлене, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, що ми сьогодні є в Домі Божому, Господи. Слава Тобі і хвала, Господь, за Твою милість і любов, за те, що Ти подарував нам цього чудесного сина Марчика, Господи. Ми приносимо його перед Тобою, Господь, і просимо, Боже, благослови його, оберігай його, охороняй, Господь. Нехай Твоя милість завжди буде над ним, Господь. Бережи його від всякої хвороби, від всякого зла, Господь. Господи, благослови, ми просимо Тебе, Господь Ісус, благослови усіма благословіннями, дай нам мудрості, Господь, правильно виховувати, Господи, його, щоб він був вірний Тобі, щоб він служив для слави Твоєї, Боже, благослови, Господь. Нехай Твоя милість і любов перебуває завжди з ним, нехай він переживе, який Ти благий Бог, Господь, благослови, Господь. Віддаємо його в Твої святі руки, Господь, і довіряємо, Боже. Прибудь нашій родині, Господь, нехай Твоя милість і любов завжди буде з нами. Ми за все Тобі вдячні, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Брати і сестри, будемо молитися і проголошувати слова благословіння в долю цієї дитини. Владико Боже, святий і праведний, во ім'я Господа Ісуса Христа ми стоїмо перед Твоїм лицем, як Твоя церква, як Твій народ. І наша мета сьогодні, Господи, кликати до Тебе і призивати, Господи, Твоє благословіння на життя Марка. Милосердний і святий, Ти дав йому народитися в цей світ, Ти дав йому батьків, Ти дав йому здоров'я, Господь. І ми просимо Тебе, Господи, благослови його, благослови його всі дні життя, Благослови його, Господи, щоб він був здоровий. Благослови, щоб він зростав в Твоєму домі, щоб він був покірний батькам, щоб він, Господи, навчався Твого Слова, щоб він прийняв Твоє Євангеліє, щоб він прийняв і пізнав Тебе як свого особистого Спасителя. Благослови, милосердний, бережи його, Господи, в цьому світі, серед зла і гріха. Господи, не дай йому, Господь, пізнати зло, яке панує в цьому світі. Храни його, Господи, в домі Твоєму. Благослови, Господи, його усіма дарами, і небесними, і земними. Благослови його долю. Благослови, Господи, щоб коли він виросте, він був Твоїм слугою. Благослови, Господи, щоб він був на радість для батьків, для бабусі і дідуся. Благослови, Господи, щоб він був на радість для церкви. Боже, нехай буде благословенне його життя, і нехай злине на нього Твоє благословіння. Боже, ми благословляємо і просимо Тебе, благослови його Ти. Дякуємо Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. І, брати і сестри, я зачитаю класичні слова благословіння, які Бог заповідав говорити, благословляючи свій народ, своїх дітей. Це книга чисел, 6 розділ, з 22 вірша. І ми кожне із цих благословінь закріпимо словом «Амінь». І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: скажи Аронові і синам його, так благословляйте синів Ізраїлеву, говорячи їх: нехай благословить тебе Господь, Марк, і збереже тебе. Амінь. Нехай погляне на тебе, Марк, Господь світлим лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Амінь. Нехай зверне Господь лице своє на тебе, і нехай дасть тобі мир, Марк. Амінь. Так нехай кличуть ім'я моє на синів Ізраїлевих, і я благословлятиму їх. Амінь.